Дівчинка заздрить іншим, а жінка заздрить собі у минулому. Сьогодні ми поговоримо про те, як досягати результатів та як зробити потім, щоб вони не злились, продовжувати підтримувати форму. Всім привіт! Мене звати Юля, я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні 61-й день челенджу "Турботливі 75", а це значить, що ми вже 61 день тренуємося двічі на день, читаємо і ще виставляю для вас відео на YouTube щодня, тому обов'язково підписуйтесь, тут регулярний контент. Сьогодні поговоримо про те, як зробити із такого ось таке, які найчастіші помилки, які заважають нам втримувати форму. Я думаю, що це дуже така серйозна проблема. Це, якщо що, я 2 роки тому. <laughs> Зараз я виглядаю трошки інше. Знову починаю свій шлях у схудненні. І мені здається, що дуже класно попередній свій вдалий досвід аналізувати, чим сьогодні і займемося. Потім я розкажу про 3 основні помилки, які допустила і потім не зберегла свою красиву форму. Перед тим, як ми почнемо, я вас закликаю задонатити для маленького Максима. Це перевірений збір. Приходьте та дивіться велике інтерв'ю з мамою Максима Анітою. В описі будуть усі посилання на документи і так далі. Родина Максима збирає 2,8 мільйона доларів на один єдиний укол, який врятує життя Максима, і це прям дуже серйозна така річ. Я вас дуже прошу розкрити своє серце і доєднатися до цього збору. Я про нього говорю вже багато-багато днів поспіль. Давайте зробимо все від нас залежне, вийдемо з зони комфорту, всім напишемо, репости зробимо, і маленький Максим буде жити насичене, класне, яскраве життя. Я впевнена, що він створений для чогось особливого. Перейдемо <laughs> до теми нашого відео. Що я робила у той проміжок? Як все відбувалося? Моя стартова точка 2 роки тому була 65 кілограмів, і з березня до липня я схудла до такого стану. Тут я вже була 57 кілограмів, ну 58, якщо по-чесному, виходить, що я схудла на 8 кілограм, правильно? Приблизно десь так. Я схудла за цей проміжок. Як ви бачите, це не стрімке таке схуднення, достатньо довгострокове і м'яке. Що я робила тоді, щоб так класно схуднути? Так, тоді я також тренувалась двічі на день. Я не знімала це майже на камеру, тільки в інсту іноді. Мені тоді, до речі, багато людей писало, що, блін, класно, розповідай ще.
Я займалась двічі на день, у мене була така ранкова розтяжка. В принципі, те, що я роблю і зараз, плюс-мінус стараюсь, це було саме гімнастика від набряків. Все на гнучкість наших м'язів, на гнучкість наших суставів. Для чого це робиться? Для того, щоб розганяти лімфу і швидше було схуднення, щоб у вас не було умовно застоїв. Потім, коли мій синочок ще тоді спав вдень, я займалась, у мене було кардіо, це було танці, в принципі, якими я займалась першу половину челенджа «Турботливі 75». Зараз танці не так на мене діють, я вибрала для себе інше заняття, мені дуже подобається зараз качатися з гантелями. І ще мені подобається просто підніматись по сходах в навушниках. Просто топ кардіо для мене зараз. Я відслідковую пульс за допомогою годинника і прям взагалі ідеально. Також, що я ще робила у той проміжок? У мене не було можливості, як зараз, піти на масаж, тому я робила майже кожен день самомасаж. Це були оці м'ячики для лімфодренажу. Це був такий масажер, я його вже показувала, який так тф-тф-тф-тф робить. Також це були баночки. Я тоді купила масло спеціальне і робила масаж баночками. Це було травматично, але ну, що тоді малось, і щіткою такою також розогрівала своє тіло. І був у мене антицелюлітний крем, такий дуже пекучий, знаєте, якщо ви зустрічались. Коротше, отаким я займалась, старалася це робити регулярно, хоча б тричі на тиждень. Що я роблю зараз? Самомасажем <laughs> не так радужно, але щотижня я ходжу на LPG-масаж і на кавітацію, це як лінива ліпосакція. Якщо ви не дивились, ось тут буде відео. В принципі, це і все із такого додаткового, що мене тоді дуже стимулювало, я тоді почала прям пропрацьовувати свій стиль. Багато грошей не було, я скуплялась там умовно в бюджетних магазинах, та як і зараз. <laughs> Але я реально старалась зробити це стильно. У той самий період я вколола собі трошечки губи. Це була також моя мрія, і це також для мене про мою зовнішність. Тоді я, ну, типу, багато пахала для того, щоб мати класне тіло. Я думаю, блін, а чого, якщо я хочу це зробити, чому я це не можу зробити? Тоді мене це теж в моменті дуже підбадьорило. Я прям виглядала як дівчинка-весна. Мені дуже подобається цей мій внутрішній стан, бо він справді тоді змінився. Така була у мене регулярна рутина, регулярна історія. Що потім пішло не так? І тут давайте розглядати конкретні помилки, я б виділила три з них. І перша помилка, потім стався переїзд. І це само по собі дуже надихаюча подія, дуже класна. Я дуже хотіла переїхати. Зараз я живу в Брашеві, в Румунії, ми переїжджали з Польщі, з Щецина.
Дуже круто, якби це не було б так стресово. Що я маю на увазі під стресово, коли ми переїжджали, це їхати 2000 кілометрів, у нас на півшляху зламалась машина. І це було прям дуже складно мені пережити, тому що у нас таймінги підганяли, нам треба було заселитись в цю квартиру, ми вже домовились з ріелторкою, скинули задаток, вона нам дуже сподобалась. Не зрозуміло, що з машиною, в скільки грошей це обійдеться. Ми в якомусь просто мотелі при дорозі, замість того, щоб ті 2 дні або 3 провести у Будапешті. Розумієте, <laughs> мій стан, я просто в шокі. Під час великого переїзду це все сумки, взагалі непонятно, що ми, де ми. Це було реально жахливо. І я переїхала супер перелякана. Нова місцина, стрес в дорозі. Я просто приїхала, у мене такі квадратні очі, я не розумію, що взагалі робити. Мені страшно було в магазин піти, тому що я навіть там нічого не можу говорити, не знаю ніяких слів. Коротше, це був такий потужний стрес, потужний дзвіночок. Але, в принципі, плюс-мінус швидко я пішла в зал, якось цим справилась, але я не можу сказати, що це не сказалось на мені. Що відбувається далі? Далі, через всі ці розбори речей, через те, що, знову ж таки, мабуть, стрес повпливав, я перестала займатися щодня. Так, я майже одразу купила собі килимок, але і спортивну форму, але я не могла чомусь вбудувати це так у свою рутину, як до цього було в Польщі. Рутина – це реально залог успіху. Маленькі дії щодня призводять вас до вашої великої мрії, це вже перевірена соточка. Я перестала робити ці кроки так регулярно. Почала пропускати, щось там роблю, щось не роблю. Потім відбувається дуже-дуже дивна штука. Я досі не можу зрозуміти, що саме було таким каталізатором, але я почала набагато більше їсти. Можливо, це також якийсь певний стрес, це вже пройшло півроку з нашого переїзду, це вже не пов'язано з переїздом. Я почала якимсь дивним чином прям впроваджувати зажори. <laughs> Це була моя рутина. Рутина зажори. І в той момент я собі, знаєте, ловила себе на думці: стоп, щас конкретно зажор, коли я не можу там відрізати кусочок тортика, якщо що, я завжди плюс-мінус там їла солодке в якоїсь мірі, але тут просто скажені очі почались. Окей, я не можу з'їсти там шматочок якогось пиріжка, мені треба його весь доїсти. І це якийсь животний інстинкт, і я не заспокоююсь, поки я це не зроблю. І в моменті я така, Цікаво, я вже певний час, типу 2 тижні, 3 тижні так їла. І я думаю, прикольно, це не впливає на мій зовнішній вигляд. Якось це прикольно і підозріло, і потім різко бум! І я просто прокидаюсь. І я така: вау, що це? Хто це? Хто це зробив? Що це взагалі зі мною трапилось? Реально, я розумію, як іноді тіло може, ну, наше бачення тіла може ось так змінюватись дуже швидко. І як дуже швидко в класній мірі, і ти такий: вау, у мене сьогодні став виглядати прес прикольно. Як і в не дуже хорошій. І я така: вау, ого, прикол, і що далі? І далі я не могла повернути собі рутину тренування, не могла повернути собі оце відчуття якогось спокою, що я можу не доїдати <laughs> все до кінця, все окей. Реально мої порції стали значно більшими. Я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, це були якісь гормони або ще щось, але іноді у нас таке буває. Я відчувала, що це не по моїй волі, просто не звернулась до спеціалістів у потрібний час. І я вас закликаю, якщо у вас є прям таке відчуття зажорів або щось змінилось так різко, звертайтесь до спеціалістів, здайте аналізи крові. Я це не зробила, і я про це шкодую, тому що, можливо, якби я одразу цим зайнялась, я б не набрала реально стільки ваги. Зараз моя точка А була схуднення з 68 кілограм. Потім, навіть упродовж челенджа, якщо ви не бачили, ця цифра, коли я вже почала регулярно займатися, вона зросла до 70 кілограм. І це не, якщо не беручи до уваги відновлення після вагітності, то це була моя найбільша вага за весь час. Знаєте, такий дзвіночок собі поставте. Я знаю, що це вихід із зони комфорту, це завжди незручно, ти такий, блін, на аналізи, які записуються, для спеціалістів записуються, це геморно. Але це вам реально допоможе звернути на це увагу. Це може, до речі, бути і психолог, якщо ви відчуваєте, що проблема психологічна. Звернути увагу і не доводити вже до крайньої точки. Тож, отакі у нас сьогодні були поради. Зараз я перевдягаюсь, іду тренуватися, бо у нас двічі на день тренування, я вам нагадую. І обов'язково закликаю вас додивитись це відео до кінця, бо повернулись наші такі мотивашки і прикольні думки на день. Можливо, там сьогодні буде послання таке цінне саме для вас. Тому я поїхала, а ви додивитесь до кінця. П'ю!
Так, ну що, сьогодні у нас 28 хвилин. Втомилась, давно я так не втомлювалась. Можливо, через те, що я вчора качалась. І ноги прям болять, і прям втома така. Окей, трошки побережу сили, хочу зараз ще зробити вправи на прес. Ось. Насичений сьогодні день.
Передбачення на день 61. Не бійся проявляти себе з усіх сторін. Ти багатогранний діамант. Якщо ці передбачення я вже сама писала, не чат GPT мені писав, про що це передбачення для мене? Бути з вами відвертою, не буду брехати, не буду нічого. Зараз величезна частина мого життя – це духовний розвиток. Мої курси буддизму, якщо ви не знаєте, підписані на мене нещодавно, я і небагато про це говорю. У цьому така моя суперечка. Тому що я така, блін, ну мій блог про мотивацію, так. Курси духовної еволюції дуже сильно вплинули на мене, ну це реально стала така точка невозврата, це реально стала точка моєї мотивації і ще більше розкриття, але чомусь, я знаю чому, я, типу, соромлюсь якось проявляти це в блозі, типу, ну, може, це не треба, може, це не цікаво, можливо, це когось відштовхне, тому що я не маю вчительських навиків, у мене немає там курсу по вчительству саме мудрості, а її важливо передавати чітко, чисто для того, щоб люди зацікавились. Чи є у мене в намірах пройти цей курс? Так, yes, oh yes, <laughs> він є. Я дуже хочу пройти курс на вчителя мудрості. І я для себе вирішила так, що мені буде важливо проявляти мудрість, якісь свої інсайти, думки, коротше, не соромитись цього, проявляти це в блозі. Тому що я впевнена, що до мене приходять самі ті люди, яким це потрібно, і які цього правда чекають, і я не хочу щось у вас забирати таким чином, знаєте, що, типу, я не буду говорити про якусь частину мого життя, тому що це справді, ну, мені прикольні думки іноді приходять, дуже глибокі, Хто готовий, тот візьме собі. Хто не готовий, окей, не страшно. Тоді пройде повз, можливо, покладе собі десь на поличку, повернеться до цього пізніше, можливо, ні. Не страшно, але я думаю, настав час виходити мені з мушлі і щиро розкривати усі грані мого життя для того, щоб блищати як брильянт. Бо я справді багатогранна, а духовність ще й справді велика, дуже цінна, дуже коштовна частина мого життя. Тому ось так. Це було передбачення для мене. Можливо, ви в цьому побачите щось своє, можливо, ви не проявляєте якісь свої грані до кінця. Не бійтесь, бо від цього сяєва діаманта обов'язково, знаєте, засяють і інші люди. Бо це світло, воно буде розповсюджуватись всюди. А світло може з'явитись тільки від щирості, від класного, потужного бажання робити щось хороше, проявлятись. Проявлення – це завжди класно. Ось, тому такі справи, все. <laughs> Я перед вами чиста, я перед вами відкрита. Дякую вам за цей простір, який ми створюємо разом з вами. Дякую за ці приємні коментарі. Я вас обіймаю, цілую і до завтра. Пока.